П'ятниця, 6 вересня. Остання стратегія сатани. І поналивали вони людям їжі. І сталося, як вони їли ту їжу, то закричали й сказали: «Смерть у горшку, чоловіче Божий!» І не могли вони їсти. Друга книга царів 4:40. Був осінній ранок, сонце кинуло перші промені світла на озеро Мічиган, яке чудово окреслювало берег сонного міста Чикаго. М'яке сяйво сонячного проміння на світанку створювало атмосферу миру. Ніхто ще не підозрював, що дуже скоро розіграється серйозна драма, яка сколихне всю націю. 12-річна Мері Келлерман прокинулася надзвичайно рано, скаржачись на біль у горлі і нежить. Батьки дали їй ліки в капсулі і сказали, щоб вона йшла відпочивати. О 7 годині ранку вони знайшли Мері мертвою на підлозі ванної кімнати. До кінця тижня ще семеро жителів Чикаго померли після прийому «Тайленолу». Пізніше стало відомо ще про кілька смертельних випадків. Ніхто навіть не підозрював, що ліки були небезпечні. Ніхто не міг подумати, що хтось зумів підкласти в капсули цих ліків ціаністий калій, смертельну отруту, яка вбиває протягом лічених хвилин. Ця трагедія, пов'язана з «Тайленолом», показала всім, наскільки ми насправді уразливі. Ніхто не хотів стати жертвою обману якогось маніяка. Як ніколи раніше, ми зрозуміли, що таке обман, котрий може призвести до смерті. Але як ми повинні були дізнатися про це? Як ми могли убезпечити себе? Фармацевтичні компанії почали випускати ліки в упаковках, у які не можна було нічого підкласти, відчайдушно переконуючи споживачів у безпеці їхніх медикаментів. Тим часом, як злі сили стають могутнішими в ці останні дні земної історії, як ми можемо убезпечити себе? Де нам сьогодні шукати захисту? Важливий крок у цьому напрямку – зрозуміти природу отрути, природу небезпеки. Протягом багатьох віків мільйони людей потрапляли і продовжують потрапляти в сіті обману. Бунтівний ангел змішав істину з отруйною помилкою, стверджуючи, що послух не такий уже й необхідний і важливий. Божий авторитет поставлений під сумнів. Проте вислів «поставлю престола свого» розкриває справжні мотиви диявола.
Престол символізує собою владу. Він указує на царський авторитет. Люцифер забажав влади й авторитету, які належать тільки Богові. Саме тому він посіяв незадоволення серед ангелів. Підкорення Богові стало нестерпним для нього. І сатана продовжує переконувати нас у тому, що Божий закон виконувати не обов'язково, і ми не повинні підкорятися йому. Саме це вчення отруїло життя багатьох людей у нашому світі. Єдиний вихід – цілковите підкорення Божому авторитету, розум, підкорений Божій волі, серце, у якому неподільно править Ісус Христос. Божий шлях – справді кращий шлях. Про це співається у старому євангельському гімні «Довіряйте і підкоряйтеся, оскільки іншого шляху немає».